Цезарь закликав своїх воїнів іти і розширяти їх володіння. І тут ми наткнулися на якихось виживших, можливо, ще тут поблизу ходить кіготь смерті. І так, легіони Цезаря вторглися, значить, на територію якоїсь нової пустки, а тут, значить, якісь виживші збирають інформацію в жетонах. В общем, ми їм зараз поможемо. А тут у нас виживші, у них є свій очільник.
Двоє виживших, їх очолив кандидат у рицарі Годард. Він просто проходив поруч і думає, треба зробити якусь добру справу, тому я їх очолю. Ну і до них прибився ще один технарь. Тільки, тільки, тільки втік з полону, скажімо так. А десь тут, ну, якби він входить в ці сили, але це кіготь смерті. Він просто шукає, він побачив легіонерів, хлопців в червоному, сподобались, хоче їх з'їсти.
Хлопці в червоному вже в ужасі. І кіготь смерті ходить першим. Він також просувається до хлопців в червоному, а вони вже ж в свою чергу хочуть подивитися, що тут за інформацію збирають якісь виживші, ну якщо що, то можливо спробують підсмажити когось, кого піймають. І побачивши такого здоровання, ще й голодним, вирішили в нього одразу стріляти. Виживші явно проявляють інтерес до комп'ютера і інформації довкола, розкиданої в деяких частинах. І відповідно ми теж вирішили подивитися, що там, і вирішили зразу підняти кілька жетончиків. Адже ми можемо собі це дозволити, у нас достатні війська. І поки загарбники поволі просувалися по карті, зазвичай не очікуючи великого спротиву, на сцену вийшов мужик у силовій броні і почав атакувати їх. А слідом за ним підтягнулися і його друзі-поселенці, які явно хочуть когось тут теж прибити заради цієї інформації. Легіонери не з лякливих і продовжують просуватися поки що просто вперед. Кіготь напав на нашого розвідника, який щойно отримав важливу частину інформації для виконання цієї місії. Хвилинка переляку, і ми придумаємо нову тактику. Наш головний герой, який очолює це військо, вирішив набивати собі критичну атаку на цих поселенцях, а вже тоді з критом розбиратися із тою твариною.
Поселенці тим часом не пасуть задніх і активно збирають свою інформацію для швидесенької перемоги і щоб, знаєте, пошвидше умотати. Передові загони отримали наказ від Центуріона зайняти і укритися за ящиками, а Деканус буде допомагати боротися із кігтем смерті, адже той точно приб'є нашого легіонера, якщо його кинути самого. Поселенці в цей час взяли собі за тактику ховатися за будиночками і збирати інформацію, також вибирати собі зручне місце для обстрілу легіонерів. В цей час комп'ютер сигналізує, що починається велика буря, і на шостий хід всіх накриє піском, тож треба поспішати. А активний поселенець під назвою Тек вже навіть вперед вийшов, забираючи цю інформацію, та починає обстріл наших легіонерів. У відповідь передові легіонери знешкоджують цього хулігана.
Пум-пум-бам-бам.
Ситуація на правому фланзі дуже серйозна, адже кіготь смерті хоче наздогнати чувака, який має інформацію, нашого легіонера, який намагався втекти, і також не відпускає Декануса, тож там іде серйозна боротьба. Центуріон обстрілює представника Братства Сталі та намагається накопичити крити. А коли вдається накопичити на критичну атаку 4 необхідних жетони, ми їх використовуємо саме для того, щоб підпалити дупу цій тварині. При цьому бій на лівому фланзі продовжується, адже поселенці сунуть, ну а відповідно наші легіонери теж не здають позицій і хочуть отримати всю інформацію про ці штуки. А Деканусу доводиться битися із палаючим ворогом. Втім, це його не лякає. Переселенці в цей час уже захоплюють собі більше інформації, також перестрілюються з нашими легіонерами. Кілька спільних дій легіонерів, і ми перемагаємо ще одного поселенця. Раунд починається з того, що кіготь намагається потушити самого себе, втім у нього нічого не виходить. І продовжується боротьба за інформацію, адже поселенці наближаються. І ось раптом щось у них в тактиці міняється, вони ховаються знову за будиночком і, схоже, не спішать вступати у агресивні переговори.
І знову кігтю не вдається погасити самого себе, і він береться за те, щоб просто ображати наближених легіонерів. А між людьми і легіонерами продовжується перестрілка, в якій ми потрошку зменшуємо їх кількість. Горіння кігтя не припиняється, і він догорає до стану шашлика, а поселенці намагаються тікати, але не вийде. Всіх перемогли, шашличок тут засмажили. Ті, хто тікали, теж від нас не втекли. Ну, а легіон продовжує свій шлях у захопленні нових територій.